Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Сьогодні до нас на заняття завітав гість. Але він заховався за осіннім листочком та хоче, щоб ви здогадались, хто він.
Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз.
Дітки, до нас завітав гарбуз. Давайте повторимо разом. Гарбуз. Розумнички. Гарбуз росте на городі. Він буває різної форми та різного кольору. Якого кольору наш гарбуз? Помаранчевий. А якої він форми? Круглий. А на що схожий гарбуз? На м'ячик.
Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.
Малюки, а ви любите їсти гарбузову кашу? Чудово! Адже гарбуз дуже корисний. З нього можна приготувати багато страв. Наприклад, печиво, пиріг, оладки, котлетки, сік.
Дітки, мені сумно гуляти самому. Зробіть для мене, будь ласка, друга.
Малята, допоможемо гарбузику.
Добре, але перед початком нашої роботи ми зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Підійшов до гарбуза, вирішив підняти. Тут підбігла дітвора, стала його жати. Тут насіння гарбуза почало втікати. Я почав збирати. 1, 2, 3, 4, 5. В мисочку буду складать. Для роботи нам знадобиться папір помаранчевого кольору та шаблон гарбуза. Малята, гарбузик вам допоможе намалювати мама чи тато. Беремо папір та рвемо його на шматочки різного розміру, великі або маленькі. Можна попросити про допомогу дорослих. Далі по черзі викладаємо шматочки паперу на малюнок гарбуза.
Дякую вам за моїх друзів. Хочу з ними познайомитись. Буду чекати на їх фото.
Малята, дякую вам за чудову роботу на занятті. Ви, як завжди, молодці. Давайте згадаємо, хто до нас сьогодні приходив. Так, гарбуз. А де він росте? На городі. Гарбуз дуже смачний та корисний, тому їжте гарбузову кашку з задоволенням. Я була рада нашій зустрічі. Ми з гарбузиком кажемо вам до побачення, до нової зустрічі.